У третій день Різдвяних свят у Галич прибув отець і глава У Ге Ка Це Блаженніший Святослав Шевчук. Це місто патріарх відвідав з нагоди тисяча сто двадцятип'ятиріччя з часу першої згадки. Блаженнішого Святослава у Галичі зустріли колядою, хлібом та сіллю.
Христос ся рождає!
Славімо Його.
Древній Галич вітає свого патріарха!
Дякую, дівчатка, дякую.
Урочистості розпочалися з освячення нової мозаїчної ікони Різдва Христового. Нею оздобили праву стіну святині.
Благодать Святого Духа і окропом цієї свяченої води. В ім'я Отця.
Опісля Блаженніший Святослав очолив Божественну літургію.
Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Після служби Божої привітав Галич з ювілеєм й архієпископ і митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви владика Володимир Війтишин.
За словами Антоновича та Грушевського, Галич у всі часи був п'ємонтом державності Руси України. В тринадцятому столітті, коли Київ втратив провід і керівництво, саме Галич став центром політичного, економічного та духовного життя держави.
Голова Галицької громади Олег Кантор присвоїв главі У Ге Ка Це звання почесного громадянина міста.
Ми хочемо вас звернутися як до Верховного архієпископа Києво-Галицького. І я більше ніж впевнений, що Галич повинен і він є рідним для вас містом. Маю таку почесну місію від галичан, від депутатського корпусу просити вас стати почесним громадянином нашого міста. На знак глибокої шани Дозвольте вручити вам отаке посвідчення і пам'ятний знак.
Блаженніший Святослав зазначив, це стало для нього приємною несподіванкою.
То означає, що місцева громада, ну, вважає главу церкви своїм. Це накладає теж на мене певні обов'язки. Але відповідно до канонічного права територія Галича є територією юрисдикції глави церкви. Бо глава церкви є не тільки єпископом Київської архієпархії, не тільки київським митрополитом, під омофором якого є наші екзархати в центральній, східній, південній Україні, але теж і главою церкви, і як глава церкви носить титул Києво-Галицького. Отож, це вже не тільки є церковно-канонічна сторона того, тої галицької ідентичності чи києво-галицької вісі, яку у собі носить глава церкви, а теж і певні громадські, навіть, навіть державні такі, я би сказав, основи, які кажуть, що я тут є вдома.
Крім того, патріарх висловив свою думку щодо перемоги України над російськими окупантами. Він вважає, що дві тисячі двадцять третій справді може стати переможним.
Що цей дійсно рік має всі шанси стати, стати роком перемоги. Тому бажаю усім вам, усім нам дві тисячі двадцять третього переможного року.
Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».